Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фінансово-вартісні аспекти медіапланування. Особливості розміщення реклами – це аудиторія, територія і фінансові можливості. Медіаканал – сукупність засобів поширення реклами, однотипно з погляду способу передачі інформації, які характеризуються однаковим типом сприйняття їх аудиторією – телебачення, радіо та інші. Особливості розміщення реклами. <clears throat> Основні засоби реклами та пріоритетні напрями можливого використання кожного з них для реклами окремих груп товарів. Друкована реклама у пресі, реклама на радіо, реклама в телебаченні, кіно та відеореклама, виставки, ярмарки, сувеніри, пряма поштова реклама, <clears throat> зовнішня реклама, реклама в інтернеті. Особ... Критерії вибору медіаканалу. Максимальне охоплення Ц А, відповідність каналу цілям рекламної кампанії, охоплення річ, частота експозиції показує, який відсоток цільової аудиторії скільки разів контактував з носієм, що містив рекламне звернення, охоплення з частотою, охоплення певної частини цільової аудиторії, експонованої носієм з певною кумулятивною частотою. Тарифні ставки на канали. Рекламні витрати підраховуються з розрахунку на тисячу осіб цільової аудиторії, з якою встановлено контакт. Вартість реклами, показники та формули. C P T, Cost per Thousand або вартість на тисячу – це показник, що використовується у медіаплануванні і являє собою ціну досягнення однієї тисячі контактів або охоплення однієї тисячі Ц А. Формула розрахунку. Для розрахунку даного показника необхідно знати розрахунок показника рейтинг, сукупний рейтинг, охоплення рекламної кампанії. З конкретними формулами ви можете познайомитися у презентації. Так, продовжуючи тему вартість реклами, ми поговоримо про cost per point або вартість за пункт рейтингу. Це показник, що використовується у медіаплануванні і являє собою ціну інформування або досягнення одного відсотка аудиторії. Вартість пункту рейтингу є основним показником вартісної ефективності у першу чергу Т Б кампанії. Для розрахунку даного показника необхідно знати розрахунок показника рейтинга або сукупний рейтинг. Формули перед вами. Вартість реклами. Advertising to Sales, A S – показник, за яким оцінюється ефективність рекламних інвестицій. Позначає, який процент від продажів рекламованого бренду компанія витрачає на підтримку цього бренду. Вимірюється у відсотках, зазвичай вважається за річний період або період звітності компанії. Формула розрахунку. Розраховується шляхом ділення суми рекламних інвестицій на виручку від реалізації підтриманого товару або бренду.
Інколи при розміщенні реклами виникають певні проблеми. Наприклад, розрахунок часу, вибір пакета або аналіз вартості реклами. Ви можете познайомитися з прайсами телеканалу один плюс один. Секунда ефіра у сьомої ранку до дванадцятої дня, у якому коштує п'ятсот, чотириста шістдесят шість гривень. Е, так. Проблеми, що виникають при розміщенні реклами у журналах, це пакетні угоди і договірні, договірні ціни. Е, перед вами прайси на розміщення реклами у друкованих ЗМІ. Е, проблеми, що виникають при розміщенні реклами на радіо, це існуючі рейтинги не відображають реальну картину слухачів, сприйняття радіо як звукового фону, перевантаження часу рекламою, необхідність частого повторення інформації. Прайси на Kiss еф ем. Проблеми, що виникають при розміщенні реклами у інтернеті, це налаштування рекламної кампанії, підрахунок ефективності оголошень та сі о. Проблеми зовнішньої реклами – це байинг, поклейка та друк. Формування бюджету. Існує ряд методів формування бюджету рекламної кампанії, проте кожен з методів має свої переваги і недоліки. Усі методи умовно можна розділити на дві групи – традиційні та нові. Нові. Одним з традиційних методів є метод обчислення від готівкових коштів. Багато фірм виділяють на рекламний бюджет суму, яку вони можуть собі дозволити витратити. Цей метод визначення ер бе повністю ігнорує вплив реклами на обсяг збуту. У результаті величина бюджету з року в рік залишається невизначеною, що ускладнює перспективне планування рекламної діяльності. У відсотках, метод обчислення у відсотках до суми продажів. Витрати на рекламу за цим методом розраховують у певному процентному відношенні або до суми продажів, поточних чи очікуваних, або до продажної ціни товару. Рекламний бюджет дорівнює відсоток витрат на рекламу минулого року, помножений на прогноз обсягу збуту на майбутній рік. Історичний метод. Основа його – формування бюджету шляхом перегляду попереднього бюджету і його коригування відповідно до зміни умов. При цьому методі бюджет може ґрунтуватися на бюджеті минулого року з відповідним збільшенням, орієнтованим на рівень інфляції або інший ринковий фактор. Метод конкурентного паритету передбачає формування бюджету ер ка на рівні відповідних витрат конкурентів. При цьому передбачається, що рівень витрат конкурентів уособлює собою колективну мудрість галузі, а підтримка конкурентного паритету допомагає уникати гострої боротьби у сфері рекламної діяльності. Е, існує також метод обчислення, виходячи з цілей і завдань. Е, він полягає у розгляді кожної поставленої задачі ер ка і визначенні витрат, необхідних для її виконання. Суму всіх витрат і дасть е, орієнтовану цифру бюджетних асигнувань на рекламу.
Метод вимагає, щоб бюджет реклами формувався на основі точного формулювання цілей, оцінки витрат на вирішення завдань, точного визначення аудиторії, на яку розрахована реклама, вибір стилю е, реклами, характеру ер ка, оцінки засобів, здатних донести рекламне звернення, визначення природи та спрямованості рекламної діяльності. Метод часткової участі. Сутність даного методу полягає у тому, що у галузях, де велика схожість між товарами, зазвичай є чітке співвідношення між ринковою часткою і пайовою участю у галузовому, у галузевому просуванні продукції. Виходячи з цього, деякі організації орієнтуються на досягнення певного показника ринкової частини, частки, а після встановлюється певний відсоток витрат трохи вище цієї частки на просування продукції. Емпіричний метод визначення обсягу витрат експериментальним шляхом, провівши серію тестів та різних на різних ринках з різними рекламними бюджетами, визначається оптимальний обсяг. Метод розрахунку рекламного бюджету по залишковим засобам. Величина рекламного бюджету розраховується, виходячи з коштів, що залишилися після використання на всі інші потреби. Вкладення у рекламу нічим не відрізняється від будь-яких інших вкладень, величина їх рентабельності може бути як вище, так і нижче інших вкладень. Індивідуальний підход до встановлення бюджету. Аналітичний та неаналітичний. Базується на пошуку функціональної залежності між рекламним бюджетом і рівнем досягнення мети організації, заснований на досвіді або спрощених правилах прийняття рішень. Існує також модель Вайнберга, яка дозволяє за допомогою регресійного аналізу досліджувати залежність величини рекламного бюджету від зміни частки ринку організації. З формулою її прорахунку можна познайомитися у презентації. Так, що ж впливає на розмір бюджету? Незважаючи на те, що науковим способом неможливо визначити розмір бюджету, рекомендується підійти до цієї задачі, зваживши ряд факторів, що впливають на розмір бюджету. Кожен фактор повинен розглядатися окремо. Це специфіка рекламованого товару і етап життєвого циклу, на якому він знаходиться, обсяг та географічні розміри ринку, показники збуту і прибутку рекламодавця, роль реклами у комплексі маркетингу, витрати конкурентів. Також існують додаткові фактори, фінансові можливості, рівень диференціації продуктів даної групи, популярність самої фірми та інші. Так, тепер звернемо увагу на розподіл рекламного бюджету. Важливо зробити це грамотно, наприклад, виокремити для себе такі групи витрат, як адміністративні, на виготовлення рекламних матеріалів, на придбання та оренду рекламного простору, на аналіз результатів рекламної кампанії. Крім того, для правильного розподілу бюджету необхідно керуватися такими пунктами: знання маркетингової ситуації і вміння її аналізувати, збалансоване використання всіх маркетингових складових, комбіновані підходи до бюджетування і розподілу коштів всередині самого бюджету, постійні вистеження ситуації з метою грамотного коригування. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!